Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка зі стажем. І сьогодні на нас з вами чекає новенька рубрика. А саме ми з вами нарешті викинемо оце сміття з мого дому. А перед тим, як я почну розказувати, що там, як воно і всяке таке інше, будь ласка, не забудьте підписатися на мої інші соціальні мережі: Інстаграм, Тікток, Інстаграм мого б'юті-магазинчику. Це все сказала, давайте починати. Хочу сказати, що я щось трохи забула про таку штуку, як порожні баночки, бо насправді їх у мене не було. Тому що майже всю косметичку мені довелося оновлювати з нуля. І з того моменту пройшло вже більше року, десь якраз, ну, типу рік, бо я десь рік назад приїхала в Івано-Франківськ, їхала я з Харкова. Ну і, звичайно ж, там лишилось дуже багато, до речі, порожніх баночок, які я накоплювала для того, щоб показати вам. Ну, коротше, вийшло, що вийшло, то вийшло, знаєте. Давайте по черзі, не паритись, потихеньку розберемо. Буде не дуже багато. Я розкажу, тут, до речі, мало декоративки, майже нема. Тут більше інших цікавих якихось продуктів. Лот перший, заюзаний, замазаний. Це бренд ID Hair. Це шампунь для нормального або схильного до жирності волосся. Я його обожнюю. Це єдиний на даний момент шампунь, який реально вимиває мені волосся так, що воно не брудне через 2-3 дні. Навіть з урахуванням того, що я приймаю зараз Роаккутан, в мене все одно волосся достатньо сильно брудниться. От, і якщо шампунь погано очищує, то типу буде взагалі капець на наступний день. Цей шампунь я обожнюю. Це я не знаю, яка банка. Ну, от реально треба, до речі, зараз дозамовити. У мене ще одна банка. Я дуже його люблю. Я обожнюю його, вам рекомендую, він просто бомба. Якщо у вас жирне волосся, схильне до жирності, будь ласка, зверніть увагу. Це дуже класна штука. Наступна штучка – пілінг від того ж бренду для волосся. Значить, в мене є ще одна така банка, насправді. І пілінг для волосся – це дуже крута штука, я вам скажу. Дійсно, це та річ, яка, ну, трохи приводить твоє волосся в порядок, воно виглядає набагато краще, і мені дуже-дуже-дуже сильно сподобався цей пілінг. Я дійсно також можу його рекомендувати, типу, ви не побачите від нього, знаєте, такого якогось, ну, прям супер-вау результату в плані того, що волосся буде виглядати більш свіжим після його використання. Його треба використовувати після того, як ти помив голову. Тобто ти помив, потім наніс пілінг і змив. Його дуже зручно використовувати, він дуже крутий. Він дуже такий дрібнодисперсний, ти його розподілив по волоссю, я розподіляю спеціальною силіконовою щіточкою, класно потримав, його там можна тримати до 30 хвилин, і можна його ще під, ну, типу, температурою, тобто якийсь робити вплив температурний. Sorry, не можу сформулювати. Ну, тобто там під Рушничок, хороший ефект, волосся реально, знаєте, майже скрипить, класно, мені дуже подобається. Це дійсно супер, супер класний пілінг. Так, далі. Давайте закінчимо з волоссям. Чуєте, там не так вже й мало, як я думала. Далі, мініатюрка. Мініатюрка, в мене є такі великі, так само ID Hair. Я підсіла на їх догляд. Дуже класний кондиціонер. Він, якщо ви колись пробували, є маска 8 секунд, яка, ну, типу ламінує ваше волосся. Ось це лайтова версія. Він дуже крутий. Це дуже класний кондиціонер. Він так зволожує твоє волосся, він його так розділяє, в нього дуже крута текстура, в нього дуже приємний запах, він достатньо економний. У мене є велика пляшка, її вистачило більше, ніж на півроку. Шампунь, до речі, також. Оце все, типу, я тільки я купляла не манюньку, а трохи більше. Це мені щось в подарунок поклали. На півроку отак купляєте собі і взагалі забуваєте про те, що вам треба купляти шампунь. Може, навіть трохи довше, залежить від того, як часто ви миєте волосся. Коротше, ID Hair мені подобається. І у наступному відео я ще покажу, у мене там від них деякі штучки закінчуються, закінчаться, я покажу. Там є одна штука, яка мені, до речі, не дуже сподобалась. Так, далі, також волосся. Water <laughs> називається бренд. Це мені попався в BoxyCharm. Там була двічка, шампунька і кондиціонер. Шампунь я дала мамі, не знаю, що там з ним. Кондиціонер непоганий, але я б ще раз не купила. В нього така текстура, знаєте, грецького йогурту, такий трошки. Він не дуже однородний, тобто він такий трохи як маска, да? Знаєте, що деякі маски ти береш густі, вони такі ніби як трошки комочками всередині, треба розтирати. Так от, як маска текстура, але ефект не як у маски, він дає слабший ефект, ніж цей кондиціонер. Я його довикористала, але якщо у вас сухе волосся, а не як у мене, типу в мене дуже схильне до жирності, і в мене воно дуже блищить, але більш через те, що воно схильне до жирності. Тобто, якщо у вас сухе волосся, оця штука вам не розплутає, не зробить, знаєте, вау-ефект. Тому я б не радила. Дійсно, мені не дуже сподобався. Типу, такий дуже прохідний результат, а, по-моєму, вони коштують багато грошей, тому я б, типу, не брала. Слухайте, у мене там багато всього, я думала, мало. Окей, тепер давайте перейдемо до обличчя. Значить, анті-акне тонік від бренду Bielenda. Bielenda – це в нас хто? Дніпро, Краків, Польща. Супер. Bielenda – польський бренд, супер, можна показувати. Непоганий тонік. Дивіться, в складі ніацинамід, гліцерин, азелаїнова кислота, пантенол, алантоїн, пропілен, гліколь, це понятно. Ну і далі всякі штучки, які для підтримки текстури, консерванти, щоб воно не псувалося. Але на першому місці гліцерин, далі ніацинамід, азелаїнова кислота і миндальна. Хороша штука. Це дійсно хороший тонер Ну, тут toning liquid. Я його використовувала як тонік, протектор обличчя. Хороша штука для, зараз чекайте, для комбінованої жирної шкіри. Супер топ, бюджетна історія, хороша, мені сподобалось, беріть. Тут скільки? 250 грамів. Це дуже хороший продукт, дійсно, він не дуже дорогий і в нього хороша дія, тобто це не якийсь там супер вау тонік, який вам там переверне півжиття, як The Ordinary там кислотний, який, до речі, треба дуже обережно використовувати. Ні, цю штуку класно використовувати, він якби від висипань, така якби логіка. Для жирної шкіри, хороший склад, класно все поводить. Хороша штука, мені дуже сподобався. Далі буде крінж історія. Коротше, я вам покажу. Вітекс. Коли ви бачите Вітекс, ви проходите повз, бо це білоруський бренд. І оця штука, до речі, ні про що. Просто таку штуку не купуйте, вона дуже погана, вона мені взагалі не сподобалась. І Вітекс ви не купуєте взагалі. Так само, як Lux Visage, Bior Design і всю цю історію. Забули про існування цих брендів, викинули і щасливі пішли купувати що-небудь інакше. Ще повертаємось до волосся. Бренд Scalp Professional. Це бренд Sane, тільки для волосся. Зволожуючий кондиціонер для волосся. Що там, протеїни шовку і кератин. Не шовку, просто протеїни. Дивіться, тут 100 мл. Це не дуже бюджетна історія. Ну, тобто, в якому плані не дуже бюджетна? Ну, щось коштує, типу, 130 гривень, типу 100 мл. Але насправді, якщо ви перерахуєте, ви зрозумієте, що щось типу ціна цього і ціна якогось там ID Hair, вона буде не дуже велика, бо тут фішка в маленькому об'ємі. Це непогана штука, вона непогана, але для мого волосся вона також не була якоюсь вау. Тобто вона не дає настільки багато зволоження, як я би хотіла бачити на своєму волосі. Тому штука непогана, але якщо у вас сухе волосся, скоріш за все, вам не зволожить і не дасть якогось вау-ефекту. Та? З іншої сторони, деякому волоссю не треба занадто важкі засоби. Та? І от там, можливо, для тонкого, знаєте, щоб воно виглядало якимись сосулями непонятними. Коротше, для тоненького волосся, яке не сильно плутається, може бути норм. Для мого не зовсім підходить. Воно в мене важке достатньо. Ну, тобто є свої нюанси. Загалом непогано, я не в захваті, але я можу зрозуміти, кому воно може підійти. От, давайте так. Далі, штука, яку я взагалі не зрозуміла. Так само Sane, 40 мл. Це гідрофільна олія для обличчя. Перший формат. В тюбіку дуже незручна гідрофільна олія. А це, знаєте, інше питання, да? Бляха, яка ж ти проблемна. Я її доюзала просто страждання, сльози, матюки. Це просто трешня. Коротше, в чому її проблема? Вона не змиває так, як мені хотілося. Тобто, я не знаю, може я якось її неправильно використовувала. Ну от.
Розтирати протягом однієї хвилини. Коротше, я її пробувала і так, і сяк, і всі ці 40 мл це було просто тестування. Значить, в чому проблема? Наносимо її на руку. По-перше, вона дуже така неприємна, але то, знаєте, таке, то дрібниці. Ну, вона мені трохи якась така, не знаю, вона достатньо густа, та? Тобто вона більше як напівгель, коротше. Але при цьому під кінець вона була якась дуже рідка. Ну, коротше, може, це від температури залежало ще, я того не згадаю так сильно. Наносиш її на обличчя, та? Треш, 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 змиваєш треш, треш, треш. Це тупо опис того, що буде далі. Типу, обличчя ти розносиш по обличчю, масажуючими рухами там протираєш, починаєш змивати. Туш не змивається, туш не водостійка. Ти такий, а що це? Як це? Туш не змивається, помада стійка не змивається. В чому прикол гідрофільної олії? І лишається липкий слід. І ти стоїш, ніби тебе муха облизала. <laughs> Ну, реально. І все. І я стою в чихсь слюнях. Вибачте, це такі негарні порівняння. Типу, мені не сподобався засіб. Це просто мене щось, знаєте, художній опис включився. Коротше, мені не сподобалось. Потім змивати обов'язково, в принципі, як будь-яку гідрофільну олію. Але, знаєте, ну, типу, я не бачу сенсу в такій штуці, яка половину не змила, мені треба ще дозмивати. Мені не сподобалось, змивається погано. Коротше, от не рекомендую. Але що я рекомендую? Бачите, порозрізала. Знаєте, що я вам скажу? Маленький ліричний відступ. Я багато що тут порозрізала. Раніше я думала, що це показник бідності. Типу, ти що, не можеш собі дозволити нову маску, на що ти розрізаєш? Але знаєте, що я думаю? Що, по-перше, нема нічого поганого в тому, щоб розрізати і збирати останні краплі засобу, за які ти заплатив. По-перше, я заплатила за це, та? Тобто це все моє. А по-друге, оце споживання всього багато постійно, воно не є дуже хорошим. Можливо, я роблю помилку, бо це не можна здати в переробку, да, розрізане. Але я не знаю, де це здати в переробку взагалі, бо в Франику нічого нема для переробки. І це просто па! Може, я погано шукала, якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарях, бо, типу, може, я погано шукала. Але мені здається, що тут було, щоб ви розуміли, десь на 3 ще використання тої маски. Я її вже чавила і так, і сяк. Так от, мені здається, що ті зекономлені 3 використання вартували того, щоб розрізати і трохи там поколупатися пензлем. Не знаю, цікаво, що ви про це думаєте. Ви розрізаєте отакі штуки. Реально цікаво. У якийсь момент я думала, що це крінж, зараз я думаю, що це норм. Ну, типу, а чо ні? Але мені цікаво, що ви про це думаєте. Може, я просто, знаєте, самообман у мене. Я, типу, під інакшим якимось соусом це подаю для себе. Не знаю.
Цікаво вас послухати. Коротше, маска топ, маска бомба, маска дуже класна. Написано, що вона з каоліном та саліциловою кислотою для проблемної шкіри. І це є правда. В неї дуже прикольна текстура. Вона така тоненька, вона наноситься на шкіру прям таким тоненьким-тоненьким шаром. Вона так дуже легенький крем. Вона білого кольору. І вона дійсно класно очищує шкіру. От то, що тут написано deeply cleaning, це реальність. Ну, це реально так і є. Дуже класно очищує пори. Я її рекомендую, вона не пересушує шкіру, але для сухої шкіри я подумала, чи варто її брати. Ну, типу, якщо у вас проблемна шкіра, схильна до жирності, спробуйте, вам сподобається. Тут також 40 мл. І вона не те, щоб коштувала 3 копійки, якщо перераховувати там невеликий об'єм. Але в цілому мені її вистачає там місяць. Ну, вона у мене насправді більше, ніж півроку, але тому що в мене дуже багато масок. Але якби вона була у мене одна, і я її використовувала раз на тиждень чи два навіть, ну це місяць було б, я думаю, навіть під два. Хороша штука. За рахунок того, що вона рідка, її не дуже недовго вистачає. От, типу, супер топ. У Sane, до речі, багато хороших засобів, і я колись обов'язково зніму окремий огляд на конкретно бренд Sane, бо я колись закупилась ним так капітальненько. Так, давайте ще проговоримо бренд Blenda. Ну, я трохи так, коротше, вибачте, я дуже рандомно, але як є. Розова олія, рожева, розова, трояндова. Постійно забула, як це називається правильно. Для зняття макіяжу. Це гідрофільна олія. Ну, що вам сказати? Мені вона подобається. Я її можу рекомендувати, але вона не дуже добре справляється з якимось сильним макіяжем. Тобто, якщо у вас там якісь супер отакі вії, вона, типу, не зможе очистити. Але це треба міцелярку спочатку змивати, да? А потім вже гідрофілка. Але пори очищає добре, до речі, щось на дні трохи лишилось. Пори очищає добре, змивається дуже класно, ти її наносиш, вона потім таку білу перетворюється. Мені подобається. Тут oil to milk формула, дійсно, вона типу як з олійки на якесь молочко перетворюється. Вона не сушить шкіру, вона не очищає прям до скрипу, знаєте, бо деякі в мене засоби очищають так. Але загалом вона мені подобається. Вона хороша бюджетна гідрофільна олія. Типу, от прям можу сказати, що вона клас. Далі, теж український бренд Joko Blend. Coffee Bean Scrub. Скраб норм. Ну, типу, нічого особливого. Кавовий скраб, м'ятний. Смачно пах, добре розподілявся по шкірі, добре скрабував, добре змивався. За собою лишав такий невеличкий олійний слід, який треба змивати. Загалом все інше ок, непоганий, тут 200 грамів. Ну, типу, все з ним добре. Можу сказати, що якщо ви хочете такий скраб, беріть. Далі.
Моя любов, любов мого життя. Любов мого життя перша. Альгінатні маски. Боже. Дякую тим, хто їх придумав. Я їх обожнюю, я їх роблю вдома, я готова в них купатися. Друге. Альгінатні маски від Joko Blend. Joko Blend, ви просто unreal. Колись пробувала гелеву маску від Joko Blend. Не дуже зловила прикол. Але альгінатні, в мене пакет. Ви розумієте, я пакет закінчила. Да, за рік закінчила пакет, але пакет. Ну, тут 100 грамів, але за рік суто, тому що в мене ще мільйон інших масок. Я вам серйозно кажу, просто ціла тумба. Оце дуже хороша маска. Детокс з морських водорослей мені дуже подобається. Вона реально зменшує запалення, якщо воно у вас є. Вона робить шкіру більш свіжою, більш здоровою, більш молодою. Коротше, оця дуже хороша маска. Альгінатні маски, вони не у всіх брендів вдалі, насправді, я вам чесно скажу. Є багато брендів, у яких вони якісь дивні, неправильно мішаються. Отут дуже хороша альгінатна маска. Рекомендую, добре знімається, класно висихає. Тобто, придивіться, спробуйте, в них є маленький пакетик, десь отакий. Спробуйте, вони недорогі будуть, маленький пакетик, на щось 40-60 гривень. Спробуйте, вони є навіть в Єві. От реально спробуйте в своєму житті альгінатну маску. Я думаю, що вам сподобається. Далі, трошки люксика в ваше життя. Glow Recipe, сироватка з ніацинамідом. Зараз скажу страшну річ. Я щось не дуже викупила прикол. Я бачила Ані Макарончик відгук на цю сироватку. І я тоді в той момент, я така, блін, та ніби ж вона норм. Тепер я думаю, що вона якби норм, але типу 3 з 5. Вона не робить якихось вау-ефекту. Типу, я читаю ніацинамід і така, блін, ну ти маєш щось таке робити. У мене є від Fenty Beauty тонер з ніацинамідом, і він реально враження, що він мені трохи, знаєте, звужує пори. Тобто шкіра така гарна. Ця сироватка такого не робить. Вона така достатньо прозора, вона непогано пахла. Дуже класна упаковка, мені дуже подобається. Ну, тобто це скло, це дуже лухарі життя, звісно. Вона трошки липкувата, але потім вона ніби висихає, все з нею норм, в неї приємна текстура, така трошки густувата. Типу, вона непогана, але вона не зробить з вас нову людину. Я її використала, я її довикористала. Чи повторила б я? Можливо, зараз в мене багато інших відкритих. Загалом непогано. Чи коштує вона своїх грошей? Для мене особисто ні. Вона мені попалась в BoxyCharm, так я б сама, якби купила, я була б дуже незадоволена. Далі. Ой, господи, затерта штука. Як же ж тебе називали? Щось Зенуїв, Зенав. Це сироватка, яка мені попалась в BoxyCharm. Значить, це сироватка, по-перше, я не розумію, типу, чому так сталося. Я не купала її в воді, я її просто діставала. Це сироватка з кислотами. І знаєте, в чому прикол? Це оцет, яблучний оцет в вигляді гелю. Я не жартую, воно пахне оцтом.
Яблучним оцетом. І на дотиком такий, як гель, знаєте, так взагалі не відчула приколу. Вона трошки пекла, якщо було якесь запалення на шкірі. Я її доюзала, прикола я не побачила, сенсу в ній я не побачила. Це сироватка, це не, ну, типу, тут написано, що в неї там гіалуронова кислота. Щось напхали. Для мене, у мене особисто результату не було. Зенуєко, що це за упаковка, вибачте, воно, ну, це дорога штука. Що це за упаковка, яка перетворилась в ось це? Типу, ну, навіщо? Чому так? Непонятно. Коротше, сироватку не зрозуміла, мені не сподобалось, ні про що, нічого не зробила, тільки пахла оцтом. Далі порекомендую вам Brow Lift. <laughs> Вибачте, тут цінник. Я сподіваюсь, дивіться, я вам зараз роблю, можливо, помилку. Я не перевіряла, хто виробник цього всього. Ой, зараз будемо. Все супер. Бачите це? Забудьте. Я тільки що подивилась. Оцей бренд Brow Lift зроблений в Сосісії. Тому оце побачили, забули назавжди. Цей бренд, його більш не існує. До побачення. Давайте ще кремулечку покажу. Рен. Дорога штука. Типу Dark Circle Eye Cream. Типу має підсвічувати шкіру під очима і позбавляти вас від темних кіл. Нічого не робить. Я не знаю, нічого не зробив. Нічого. Зволожувати не зволожував, так, щоб хоч щось зволожити. Темні кола не прибрав, набряк не прибрав. Ні про що. Мені не сподобалось. Типу, ну, коротше, щось не пішло у мене з ним. Далі. Тача. Це була мініатюрка The Clarifying Clay Mask. Перший раз в житті побачила таку текстуру маски. Це щось нереальне. Подивіться, я її так видраїла. Чи це маска? Вона ніби як така, типу, трохи... Коротше, вона зелена. Вона ніби як гранули. Ти наносиш, вона перестає бути гранулом і стає коричнева. Це шок-контент. Мені дуже сподобався цей типу entertainment. Вона ніби непогано очищає, я не скажу, що вона щось вау-вау, супер-вау робить. Але в принципі, типу, та, вона ще exfoliating, тобто за рахунок цих гранул, що ти можеш, типу, очистити обличчя добре. Вона непогана. Я собі хочу велику банку. Я знаю, що вона дорога. Я не знаю, чи вона того коштує, звісно, але я хочу велику банку, щоб спробувати, бо тут було всього на два рази, але ці два рази мені сподобались. Тому цікаво, що я буду думати далі. Далі, масочка Kiehl's Deep Pore Cleaning Mask. До речі, подарувала мені її Аня. Аня, дуже дякую. Коротше, Kiehl's, теж там вискубла все на світі. Перша банка така вбить можна, хоча там небагато продукту було. Проте тут було більше, ніж в Тачі. Мені сподобалось, це хороша маска, вона, знаєте, як Така глиняна, вона дуже сохне, вона трохи сушить шкіру, якщо її перетримати, та й просто, типу, ну, така підсушує, але добре очищає. Дійсно, Deep Pore Cleaning. Ну, типу, вона мені сподобалась, але суха шкіра, я думаю, що вона буде просто в дисконекті з цією маскою, пересушить просто все, що є. Тому для жирної, схильної до жирності, проблемної, придивіться, проблемне не знаю, залежить від того, що там у вас з запаленнями. Типу, на якісь супер запалення я б не ризикувала, мабуть, але, коротше, штука непогана, можете подивитися, мені сподобалось, я б собі купила ще одну, насправді. Наступний лот, майже декоративочка називаємо. Давайте так, Maybelline Snapscara. Туш, яку я обожнювала, вона якби, ну, типу, рахуйте, закінчилась, вона засохла вже така. Туш, яку я любила в далекому 17-му чи 18-му році, коли ця манюнька вийшла. Вона робила гарні вії на той момент, але зараз люблю оце. Тому зараз вона ні про що. Я її доюзала, бачите, навіть не до кінця, вона просто засохла, бо я нею не користувалась. Бо вона на даний момент для мене ні про що. Вона не найкраща формула. Коротше, для мене вона того не коштує. Візьміть Евелін. Евелін набагато краще. Ну, тобто, адекватно. Евелін і ціна може бути навіть трохи менша, або така сама, але якість буде в 100 разів краще. Ця ще й осипається. Не рекомендую. Типу, далекий 2017 вже дуже далекий, тому... Далі. Двохсторонній Glossy Fix від Revolution Pro. Це не Revolution, це Revlon. Коротше, оце їх другий бренд. Гель для брів. Я закінчила. Отут тут така щіточка була, типу тут дві сторони lash, тобто вії і брови. Для брів був гель непоганий, трохи водянистий, але під кінець дня твої брови робили так. Ніфіга не тримав. Нічого, нічого. Що стосується типу фіксатора для вій. Логіка така, що ти мазюкаєш війки, да? І типу прозорі, і ніби як вони мали б, як прозора туш, нічого не тримало, нічого не розчісувало, нічого не тримало. Штука абсолютно не має для мене сенсу, абсолютно. А ще вона протухла, і я випадково в цей момент намазала, не зрозуміла, що вона протухла, намазала вії, боже, як в мене сльозились очі. Не робіть так, будь ласка, дивіться уважно, що там, де там, як там. Але не рекомендую. Типу, ні про що, ні на що. Не витрачайте ті гроші, купіть собі окремо нормальний гель для брів. Ні, не хочу. Таке, щоб ви собі купували. Далі. Вібо, сироватка. Значить, по-перше, підружка протухла, бо хтось з нею майже не користувався, ну, точніше користувався, але не встиг закінчити до кінця. По-друге, оця штука мене бісила. Типу вона двостороння, спочатку одно наносиш, потім друге. Вітамін Your Lashes. Якби вона і не обіцяла, що будуть рости, да? Але типу комплекс вітамін. Але нащо? Кондиціонер для вій. Я, чесно кажучи, Типу, вона допомагає вирости там новим віям, всяке таке, вона нічого з ними не робить, немає ніякого ефекту. Тобто відбувається рівно нічого. Ти просто щось собі мажеш на вії і сподіваєшся на ефект плацебо. Нічого не сталося. Рівним рахунком нічого, тому, типу, закінчилось, закінчилось, більше таки повторювати ми не будемо. Далі, лот з трьох продуктів під назвою «Я роблю ламінування вій собі сама». Непонятний клей закінчився, викиди, бо, знаючи всіх наших любителів купувати всякі непонятні бренди, і непонятно, що там мене очікує, а подивитися не можу, бо бірка вже всю. Тому то викидаю, коротше, клей у мене засох, клей був ні про що, то й показувати не буду. Далі, Коді. А ну, Коді, не розчаруй мене. Мені здається, що Коді не робиться в якихось непонятних странах. В Кореї. Фу. Система для ламінування від Коді. Дивіться, є перший склад і другий. На жаль, вони вже протерміновані, <laughs> причому дуже сильно. Я це зрозуміла, коли їх нещодавно дістала, і така: ой, а як це? Але вона топова. Це насправді для ламінування вій, але я ними, бачите, тут така маленька, ну, дивіться, вона жовта вже воняє. Коротше, перший склад, другий склад, другий склад, мабуть, другий ще білий, ще не воняє, до речі, як не дивно. Коротше, топові штуки, вони дійсно класно працювали, і вони були супербюджетними. Це для вій, третій склад, я не пам'ятаю, що з ним, де... А, я його тоді не замовляла, бо в мене був якийсь інший. Тримали брови гарно, і вії тримали гарно, мені дуже вони сподобались, класно працювали, аплікатори зручненькі, з ними все супер. Типу, насправді придивіться, бо, можливо, ну, типу, Коді у багатьох асоціюється з як бренд для лаки всякі робить для нігтів, ну, принаймні у мене, може, я щось пропустила у Коді, але у них і декоративка є, виявляється. Непогані штуки. Мені дійсно сподобались, і я думаю, що я повторила їх покупочку. Так, це були останні. Да, це були останні одиниці, нарешті я можу викинути цю коробку. Я тому дуже рада. От, дуже дякую вам за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що у вас таке було, що, як, що нового побачили. Коротше, діліться своїми враженнями, буду дуже вдячна і буде дуже цікаво їх почитати. Дуже дякую вам всім за перегляд. Другий раз вже дякую. Нагадую вам про нашу з вами постійну тепер традицію. Будь ласка, після перегляду цього відео задонатьте на ЗСУ або збори, або перевіреним волонтерам, які займаються збором коштів і допомогою на тимчасово окупованих або деокупованих територіях. Також бажаю вам смачненького чаюсічку, кавусічки, всіх вас люблю і цьому мої найкращі булочки, сонечки, кицечки. На цьому на сьогодні все.